Всіх вітаю! Сьогодні у нас вже дванадцяте вересня дві тисячі двадцять четвертого року. В місті Запоріжжя спали, слава Богу, спокійно, все тихо. Але сирени було і вранці були, і вночі були сирени, і пізно ввечері багато дуже було сирен. Ксюшеньку сьогодні я не онлайн відвела до школи. Маршрутка не зупинилася наша. Ну, там було місце, я так подивилася, видно було, що ми могли би там. Ну, у нас зупинка, там водій не завжди хоче зупинятися. А у нас вже було таке. Ні-ні-ні, дівчинка, нельзя, а ну отдай. Дивіться, що творить, зараз заберу. Ти що, банан будеш їсти? Щас я тобі один дам. Рубі, ти що? А ну, ти ж не мартишка. Віддай, будь ласочка, бананчик. <gasps> Побіжав. Подивіться, забрала, ну я вже ладно. Один вона забрала, хоче куштувати. Ну, приємного тобі одненький відірвала сама. Ти така розумна дівчинка у нас, да? Да, і Сеня теж хоче бананчик, чую. В хаті Сенечка кричить, дивіться, дивіться, як вона добре його куштує. <laughs> Ах ти моя дівчинка. Захотіла бананчика. Сама собі скажу, я добула. Мама, ти що, не розумієш? Ми ж собаки теж любимо бананчики. Ваші собачки люблять банани. <laughs> Я таку ще дивину не бачила. Дуже <laughs> спостерігаю за цим з великим <laughs> задоволенням. Моє ти чудо. Я буду знати, що ти бананчики любиш. Чи ти просто любиш побалуватися? Да, буде дуже цікаво. Дивіться, вона пожувала, ні, вона його не їсть. І що це було? Що це було? Банани не копійки коштують. Я ж думала, що ти його з'їси. Оце така шкода у нас. <laughs> Ксюшечка, сьогодні п'ять уроків, сьогодні фізична культура. І дозволили в спортивках, ну і у неї такі штанці, як вони не спортивні, ну і не лосіни, щось таке середнє. Пішла вона до школи. Огромний портфель, папа другий портфель їй купив через інтернет, але він дуже великий, навіть зауч каже, ні, це дуже великий буде їй. Я і сама бачу, що незручно, так що будемо маленькими, свій отей роз, ро, рожевий, який з кицькою, одягну. Ну, треба було середній купувати. Чоловік заказував, він за, за великий оцей новий. Гарний, з єдиноріжкою, як вона любить. Ну, не знаю, може поміняти, якщо там можна, я думаю, можна поміняти. А, ну, звичайно, вона сьогодні пішла в ньому, ну, подивлюся я. Подивлюся, що як, чи може його, він такий, там ціна була нормальна, із піналом десь Десь він пі вісімсот з чимось гривень, ну такий він величезний, класний, звісно, <laughs> портфель. Ну це якщо вона трошечки більше буде, мабуть, його зможе носити, дуже завеликий. Ну мені він сподобався, там стільки може, можна і подорож туди складати речі, як, як багажну сумку. О, подивимося, може його і оставимо, але середнє щось треба купити обов'язково. Я щось пошукаю, є якийсь середній портфельчик. Ось, так що стільки, стільки це ж треба, щоб дитину зібрати до школи, це не копійки. Всі знають, щоб все купити. Кажеться, якісь там, да, ручки, пенали, олівці, резинки, а воно там велику суму набігає. Маленька розпаковочка. <laughs> Зайшла я в А Т Б і купила для хазяйства, дивіться, доместос купила, це завжди треба. Плямо, плями виводить теж, бачите, оцей, зараз покажу, Оксі теж. А олівці дивилася вроді по акції. Потім чек дивлюсь, сімдесят п'ять гривень, але вже не стала віддавати. Вони дуже класні, хай лежать. Ксюшка малює, хай знадобляться. У неї вже багато зошитів накупила. Все знадобиться. Хліб теж. У нас вчора був хліб, але закінчився, у нас гості були вчора. Скажімо так, така фраза, ну, може, вона не, не дуже доречна, не було би щастя, да нещастя помогло. Вчора у чоловіка були з машиною проблеми, акумулятор, щось з акумулятором, чи він здох, як кажуть, чи щось, чи може ще можна його відремонтувати. І друзів позвав чоловік, і ми вже і по... <clears throat> пообщались. Вже трошки і посиділи, і добрий час, дуже добре провели час. Слава Богу, це дуже така велика підтримка, коли друзі приходять, вона відчувається. Ну, це маленьке щастя. Я задоволена. Чоловік теж задоволений, все добре. Без друзів погано, без знайомих погано. А, і теж треба якось, да, розмовляти і по телефону дзвонити, хоч трішечки. А зустрічатися, да, зараз не так, як раніше, ми дуже часто зустрічалися, у нас дуже майже там через одні вихідні ми зустрічалися дуже часто перед війною. А війна наступила і рідко, ми рідко якось так зустрічаємо, то настрою нема через ці бахи, все, і якось воно, знаєте, не, немає такого настрою там, а, щоб гості звати, щось оце. Ну, якось у мене пропав такий настрій, але і ми ж теж сумуємо і друг за другом потім Теж скочаємо і, ну, інколи треба. Дивіться, так, нельзя, я ж думаю, що моя гортензія тут така якась покручена. Пс, іди! Бачите, це треба її захистити. О, це вона така якась оця нещасна у мене гортензія, я не знаю, чи це за собаки. Я думаю, може її пересадити на друге місце. Тільки хорошу земельку я ще куплю іще спеціально для гортензії. І думаю, може я її пересажу. Ця теж покручена, але це якось вона міцніша. І вона добре, дуже довго цвіла. Бачите, це може вже майже, ну, ну, два місяці вона оце в такому стані, а потім оце суцвіття цвіло, воно, бачите, виглядає якби отаке класне. Це мохіто. Я думала, що це вона буде рожева. Ні, це мохіто. Я купляла рожеве, але буває, бачите, таке, як ось. Ну, вона дуже довго цвіла, покручена теж оця. Я цю не буду пересаджувати, а цю, я думаю, може я пересажу. Зараз покажу ось те місце. Банани це буду мити, Рубі потягала. Ось, ось ось сюди. Може, думаю, ще посадити третю сюди гортензію, ну я думаю. Ялиночку я сьогодні не буду садити, може завтра її посажу, хай вона ще тут постоїть. Купила вчора таку кипарисовик. Давно я не бачила оці кипарисовики. Ні-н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 і. Так, ти бачите, що робить? Бачите, що робить? Ні, нельзя. Рубі, нельзя. Так. От бачите, така собака, зараз буду все ховати. Всім доброго настрою на весь день. Хай у вас все буде чудово. Рубі! Дивіться, може заспокоїтися. Де моя стабілізація трошки трясеться. Оце така у мене собачка Рубі. <laughs> Рубі, зараз я буду тебе другою їжею кормити. Вчора я вночі кормила. <laughs> Скаже, мама, да, що це ти ввечері треба кормити нас. Ну, гості були так. І потім вже їжу. О, забирає, <laughs> Саті забирає. Рубі, нельзя. Я хочу її зняти вам, що вона таке витворяє. Нельзя! Все, все, я ж не тебе показываю, я убираю от тебя бананы. <laughs> Все. Я думаю, бан- банану те, що це, бачите, там валяється, Сеня його з'їсть. <laughs> Сеня у нас все, і малину, і корішки даже з'їдає. Було багато малинки. Завела я маленьку канекорсу, <laughs> вона з'їла не тільки саму малинку, а всі і корішки, і... Идем забирать Ксюшку с фрешечкой, да? Устала девочка. Ксюшеньку мы забрали, Ксюша выгуливает фрешку. Не, машинок здесь нету.
Щелики. Видите, там
Всіх вітаю, Ксюшечка прийшла додому. Ми зараз уже обідаємо. У нас зараз половина на першу. У нас дуже смачний постний борщик. Я зробила із заправкою, купляла в А Т Б заправку для борщика. Там багато моркви, в заправці багато бурячків. Ну, але я ще е, додавала бурячок такий, тушила його із цибулькою на сковорідці. У нас дуже смачненький салатик з крабових паличок. Вчора вже не було часу, вночі я робила, так як ми добрий час провели. І салатик я робила, бо пообіцяла зробити його саме вчора, і зробила п'ять огурчиків, п'ять чи шість, я вже не пам'ятаю, варених яєць, кукурузка баночка, крабові палички пачка, майонез і що там ще у нас кукурузка, я сказала, майонезики теж там п'ять ложечок, соль, да, перчик можна теж по смаку. Дуже смачно, дуже смачненько. Ось, так що такі справи у нас. У нас зараз як на дощ, але дощика ще немає, щось таке бризгало. У нас сьогодні знову малювання, гімнастика. Треба зараз ще робити домашнє завдання з Ксюшею відправляти. Ось. Ми так далеко з нею не ходили в другий район, ми ходили пішки, собака, вона лежить, вона ніяка, я, вона вже єле-єле додому дійшла. І хекала дуже. Звісно, для французьких бульдогів це велика нагрузка. Не буду я її завжди брати так часто. Ну, буду робити все одно, треба її якось тренувати. Я прогулювала в прошлому році її часто, але тут недалечко до магазинчику і знову додому. Тут, і вона, звісно, не привикла до таких <laughs> дистанцій, але нічого страшного. Вона все рівно щаслива, прийшла, водички попила. Зараз буду їх кормити, всіх собакевичів наших. Рубічка так банани не доїла, і Сеня не доїла. Оце ж погризла, перевела цей банан. Більше не буду їм давати. Я думала, що вона його щось з'їсть, що гадала. Не з'їла. І Сенька щось не з'їла. Але я почищу, може, Сеня ще з'їсть. І дивіться, гру вчора купляла, не показала, буде час, потім якось розкажу, покажу. Зараз Ксюшка вже покушала, пообідала, я ще ні. Оце таке крокодил гра і всі знають, крім тебе. Ну, вчора ми з гостями не грали, бо вже темно було, якось так швидко вже темніє. А, десь вісім часов, даже раніше, десь може на половина на восьму вечора вже темніше. Якось так потемніло, то ми вже й не грали. Це ж там інструкцію подивитися, все треба е, дуже так внимательно на українській мові, як буде внимательно. Вот. Так що вивчаємо з вами українську, більше, більше і все краще. Всім доброго настрою, всім самого найкращого.
Хай буде все у вас легко і тихо. Це дуже актуально в наш час, легко і тихо. Всім самого найкращого. Обнімаю, до побачення, друзі. Всем здравствуйте! Пришли мы с Ксюшенькой, сейчас были на прогулочке и вот сделали вот такие покупки. Два ведерка мы купили. В Авроре были по акции. Маленькое, небольшое, большое было восемьдесят восемь гривен, а маленькое пятьдесят гривен. А, так, огурчики. Огур-, огурчики в Варусе купили, вы знаете, не дешевые сейчас огурцы. восемьдесят восемь гривен, это у нас килограмм двести. Вот, что мы еще купили, сейчас мы покажем. Купили мы две игры. Вот одна игра «Крокодил».
Я, а как в нее вообще игра?
Вот. Мы посмотрим потом. Но там что-то очень интересное задание, надо будет, э, изображать кого-то. А, вот. И вторая игра тоже надо будет что-то изображать. Это как пантомима. А, а, вот, э, мы с Ксюшей не играли.
Это, а я, я эту игру тоже знаю.
Я подумала о том, что, наверное, уже пора. Угу.
Эту игру нужно вот, кто-то из, например, я не буду говорить, кто я, я буду так прыгать. Я зайчик, например. Я не буду говорить, что я зайчик. И он, они должны угадать, кто животное.
Угу.
Кто так делает?
Да, это вот такие игры для того, должно быть весело. Посмотрим, что я еще купила. Потом с игрой мы потом будем смотреть. Вот этот круассан двадцать три гривны, очень-очень вкусный. Магазин Петрикивка. Просто Ксюша, да, вот этот эклер, это королевский эклер.
Ой, сладкая моя вкусняшка. Я вкусняшку. Я сейчас икры съем, королев.
Супер. О, Владюша пришел, напишу.
Я кор- королевский икре ем.
<clears throat> Да, я все покажу, наверное, немножко попозже наши покупочки. А он там, Владюська нам пришел, это сын мой приехал. Там и муж, они разговаривают. <laughs> Я решила здесь обзор снять. Так, я хочу сегодня делать салатик с крабовых палочек.
А вот еще можно.
Да, вот огурчики мы тоже купили, яйца уже отварили, сделаем. Смотрите, что мы купили. Кипарисовик опять, еще один. Их не было, месяц не было, я их высматривала. Вот опять в этой женщины. Ой, голубь прилетел. Привет, зайчик. Второй прилетел. Хороший знак. Сегодня праздник чуда. Ну как праздник, но он такой грустный. Вспоминает о святом Иоанна Предтечи. Отрубили голову. Все знают, да, как танцовщица. Ее звали Соломия. В общем, попросила голову Ивана Крестителя.
У царя Ирода. Она танцевала, и очень понравился танец, и за это сказал царь: все тебе, даже до полцарства тебе отдам, проси, что хочешь. Она попросила а, голову Иоанна Крестителя.
Он не очень красивый, этот королевский.
Да, и потому а, такой он, ну как не праздник, я не знаю, просто ну, как вспоминается. Он не хотел умирать, как и все люди, он креститель, но вот почему-то такие люди очень святые, можно сказать, святые, они страдают, такие терпели, вот, просто издевательства. Вот, так что это, ну, вспоминают, это день особо считается, очень необычный. Мужа моего аккумулятор просто сдох. Ну, я так образно говорю, ну как-то так. Сейчас нам друг приезжал, давно не было этого друга. Товарищи сейчас, ну, пытались они как-то его реанимировать, не получается. Сейчас аккумуляторы дорогие, наверное, тысяч две надо будет отдать. Ну, видите, как в нашем мире ничего не вечно, материальное. Всякое бывает. Ребята, всем хорошего вечера, хорошего настроения. Держимся, силы вам. Пускай, пускай больше будет хорошего. Потому что последние три года тяжелые для всех. Еще не рассказала, вчера были мы с Ксюшкой на новой почте, посылочку собрали для папы, но я очень быстро-быстро там практически ничего не сняла. Колбасу, две палочки, сыр, конфеты, печенье. Зефир собирали папе. Скоро четыре года, шестнадцатого числа, как моей мамочки нету. Моя мамочка умерла четыре года назад, семь операций.
Мама, будешь, мам? Мамочка, будешь икру?
Вот, и так что...
Мама, будешь икру?
Не, спасибо, не хочу. И для меня эта неделя такая, как воспоминание. Я уже начала еще прошлой неделе начала вспоминать маму свою. Дорогой человек, которого уже нету. Это была не то, что большая утрата, это был... Я говорю, я не знаю, как я просто не поехала крышей. За полтора месяца, где-то полтора-два месяца мы боролись. Поджелудочная железа это не всегда, ну, там практически нету шансов, когда начинают делать операцию на поджелудочной железе, это практически нету шансов и, ой, и позитивной динамики. Да. Так что шестьдесят шесть лет было маме. Я очень люблю. Я не говорю, что любила, я ее люблю до сих пор. И это был человек, который для меня очень важный в моей жизни. Я всегда себя чувствовала какую-то поддержку моральную всегда. Вот, и что я ребенок. Мамочки когда не стало, мир просто перевернулся.
Вот, берегите своих мамочек. Добра всем. Простите за такую печальную нотку.